Це музей, що нагадує IKEA або Епіцентр, але замість товарів з Китаю шедеври світового надбання, де можна не тільки роздивлятися зблизька, а й торкатися столітнього взуття, дизайнерських меблів, ну і оцей вайб. двісті п'ятдесят тисяч експонатів, чотири поверхи, світові шедеври стоять поруч із ляльками, люстрами і мотоциклами на металевих стелажах. І все це не в підвалах, а прямо перед вами. Як коментує директорка музею, ці колекції належать громадськості, і це просто неймовірно, що ми можемо забезпечити до них доступ. Але, звісно, без ложки дьогтю не обійшлося. Найбільша робота в колекції цього музею – репродукція Пікассо для російського балету Дягілєва. А вже ж про це йдеться в описі роботи. А ось вам ще один факт. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому її показали на виставці відомого українського артиста балету Сержа Лифаря, що вплинуло в подальшому на ціну роботи. А це, до речі, дизайнерка Коко Шанель і Серж Лифар. Повертаємось до музею. Він не просто відкрив двері в архів, він зніс стіни. Уявіть, якщо б так зробили наші олігархи і відкрили б широкому загалу свої колекції. Ну, таке собі відбілювання репутації, але красиво і корисно для суспільства. Це було б і гарним рішенням для архівів, що покриваються пилом і пліснявою в наших державних музеях. До речі, я вам не розповів, це новий музей Вікторії і Альберта, що відкрився тридцять першого травня у Лондоні. Зберігайте, щоб не загубити, і поширюйте, якщо хочете, щоб такі простори були не лише в Лондоні. Бо культура не під замком, вона має жити поруч із нами. Дякую за увагу.